Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, сьомий тур, перший матч туру у п'ятницю двадцять шостого вересня. Кудрівка, Епіцентр. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому контенту. Дякую взагалі і в цілому наперед завжди всім вам. Кудрівка, Епіцентр. Обидва новачки вперше. Кудрівка. Представники сільської місцевості, представники регіону, який я називаю своєю батьківщиною маленькою. Моя батьківщина Україна, але Чернігівщина – це моя маленька батьківщина, звідки, як то кажуть, я родом. Я пишаюся тим, що це вже другий футбольний клуб, який побував у прем'єр-лізі з моєї маленької батьківщини. Так, зараз це об'єднаний клуб Нива Бузова і еф ка Кудрівка. Зараз уже базується Кудрівка в Київській області, а це моя вже друга маленька батьківщина. Зараз тут я мешкаю. Я мешкаю, можна сказати, неподалік від резиденції футбольного клубу Колос Ковалівка і не так вже й далеко від Бузової, від примістя Києва, де базується якраз таки Кудрівка. Але е, більшість, поки що всі матчі домашні прем'єр-ліги, е, Кудрівка грає на Оболонь-арені. Поки це, е, ну, поки дозволяють обставини. Е, якщо буде реконструйована і удосконалена арена або ж у Бузовій, або ж, скажімо, в Бучі, тоді, можливо, ми з вами будемо свідками переїзду в плані домашніх матчів Кудрівки на якусь іншу арену. Поки що Кудрівка грає на Оболоні в Києві. Таким чином, саме на цьому столичному стадіоні в п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом еф ка Кудрівка приймає Епіцентр Кам'янець-Подільський.
Як я і сказав, обидва клуби – це новачки. Вперше це дебютний сезон, дебютний чемпіонат в прем'єр-лізі. Це відповідальність і це неймовірна звитяга для таких клубів з маленьких містечок, навіть з сел, селищ. Тому кожен, кожен зароблений бал, кожне зароблене очко на вагу золота. Я одразу, чесно, друзі, хочу сказати, я хотів взяти одразу обидві заб'ють. Тому що клуби будуть битися навіть і до ворожки не йди. І Епіцентр повинен забити, і Кудрівка обов'язково заб'є. Але, але я завжди думаю, як перестрахуватись. Скажу, що на обидві заб'ють один дев'яносто два коефіцієнт був, як я заглядував в той Б К, де я довіряю. Отже, до чого я веду? Я вирішив трошки по лінії Б К пройтися і все ж таки пошукати ще варіанти. І знаєте що? Я дуже часто, практично завжди, я постійно заглядую і у фори, і у тотали. Так ось, я перевірив, чи підійде мені величина коефіцієнту, якщо я візьму не обидві заб'ють в цьому матчі, а візьму тотал більше двох рівно. Це більш небезпечний варіант, погодьтесь. І я е, був приємно здивований, що коефіцієнт один сімдесят три на тотал більше двох рівно. Ось якраз це і буде мій залізобетонний варіант прогнозу на оцей матч. Багато хто може сказати, що тут може один гол вирішити, тому що е, при, приблизно рівного класу суперники і е, не, е, не важко буде утримати при забитому м'ячі рахунок.
Я вам скажу, що я не згоден. Я не згоден і враховуючи, дивіться, що і Кудрівка має проблеми в захисті і пропускає за попередні шість матчів десять м'ячів. І Епіцентр дванадцять м'ячів пропускає за попередні шість матчів. І також має проблеми в захисті. Саме в захисті. Тому тут якраз ото моє улюблене висказування, що не обидві заб'ють, а обидві пропустять. Так, ну, я е, називаю речі своїми іменами і ставлю крапки над «і». Так, мій рідний і на сьогоднішній день один з улюблених клубів е, Прем'єр-ліги нового формату сезону двадцять п'ять двадцять шість. І тому я не буду приховувати, що буду вболівати за, звісно, за перемогу Кудрівки. Ось якраз я би був повністю задоволений рахунку два один на користь Кудрівки. Одночасно і мій перший варіант, обидві заб'ють, заходить, і мій другий остаточний варіант, тотал більше двох рівно, збувається. І вболівальницькі мої почуття також задовольняться, тому що Кудрівка виграє. Тому я десь і розраховую на такий рахунок. Дивіться, я так поміркував. Якщо Кудрівка у першому турі виграла у Олександрії три один, то чому б Кудрівці не виграти у Епіцентра, ну, хоча б як мінімум два один? Так, Кудрівка пропускає і багато пропускає, і ще раз буду повторювати. Але Кудрівка і забиває. Дивіться, дев'ять за шість матчів, дев'ять м'ячів новачок прем'єр-ліги. Епіцентр у півтора рази менше. шість забитих. У Кудрівки дев'ять. Бачите? Навіть і тут, якщо порівнювати, ну як не крути, сам собою рахунок напрошується два один, як мінімум. Ну, повезе три один, я взагалі буду вище хмар. Буду дуже-дуже довольний і дуже радий. Так що, друзі, Бажано, щоб, звісно, два один, але е, навіть і три нуль підходить під мій остаточний варіант. Тотал більше двох. І на цьому варіанті я і зупинюся. Тотал більше двох м'ячів рівно, загальний тотал один сімдесят три. Дякую за увагу, друзі. Пам'ятайте, у мене є телеграм-чат, який я назвав «Наш чат». Також є телеграм-канал окремо і фейсбук-група MASTER CLASS. Чому я про них говорю? Тому що саме там ви можете завжди перевірити і побачити мої скріншоти по моїм прогнозам. До речі, які я закидую в телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS набагато раніше, ніж готую контент тут для Ютубу. Тому, якщо ви підписані на наші телеграми і на наш фейсбук-групу MASTER CLASS, ви першим узнаєте про мої прогнози, думки і пропозиції і економите, заощаджуєте п'ять і десять, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Тому запрошую вас, друзі, у перший закріплений коментар і в опис під кожним з моїх відео. Там я зібрав підборку на всі мої соціальні мережі, в тому числі на Телеграм, канал, Телеграм-чат і Фейсбук-групу MASTER CLASS, і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар і в описі під кожним з відео. Це дуже корисно і дуже зручно. Ще раз дякую, що вислухали, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив досі. Заряджаємо неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більше шести слів. І все буде як цукерочка. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Удачі, успіхів, всім па-па!